Концепція здоров'я за одну хвилину. Все дуже просто. Очистити все непотрібне і накормити клітину тим, що їй потрібне. Взагалі це тягнеться лише дев'яносто днів вашого життя, але за цей момент на першому етапі, в перший місяць, ми очищуємо все непотрібне в тілі на клітинному рівні, все там, де біо, оці водорозчинні, жиророзчинні, всі токсини лежать. Ми напоюємо клітину правильною водою, за рахунок цього вона омивається, ну ніби як прання. На другому етапі ми працюємо з патогенною флорою, тому що насправді ми в їхньому світі живемо, а не вони в нашому. Тобто ми тих, хто лишні, прохаємо їх на вихід. Да? За рахунок цього легше працювати імунній системі. Третій етап – це глибока очистка кишківника. Тобто ми стягуємо аж від селя до відтиля все. Тобто всі колонії на стінках, весь слив, все, що дехто там в петлі застряв, ми їх просто прибираємо всі, і тоді вже на чисте тіло ми харчуємо вітамінами, мінералами, поліненасиченими жирами, в общем, все те, що нам потрібне, саме нас, нашу клітину, а не патогени, які теж їх люблять. Ну, власне, все. Отакі дев'яносто днів, якщо ви будете робити два рази в рік і зробите це дисципліновано частиною свого життя, здоров'я має довгий період часу зберігатися, не просто зберігатися, а навіть покращуватися.